Привіт! Кіт Сирський, який каже, що буде гірше. Це нам нагадування кожного дня.
Падає Linktree.
Якщо всі думають, що закінчення мегазбору – це відкриття шампанського і крики егегей, то ні.
Пугачов Назарій. Дуже шкода тебе. Ні.
Ваш донат я побачив.
Привіт! Сьогодні ми розберемо кухню зборів. Ми знаходимося в дуже важливому місці для нашого фонду. Це кухня, на якій відбуваються всі найважливіші перемовини, обговорення. Е, інколи криваві, але, ну, можливо, це кетчуп, але це не точно. А зараз ми пройдемо до нашої команди, яка займається нашими зборами, яка придумує ідеї, визначає потреби, рахує фінанси і знаходить партнерів. І ось ця щаслива команда. Вони сповнені енергії, як ви можете побачити, і готові до роботи щодня. Ви готові, діти?
Да. Напевно.
Я представлю вам нашу команду, яка і займається всіма нашими креативно-творчими і важкими зборами. Це Нік.
Мене звати Микита. Я відповідаю разом зі своєю командою за партнерство з бізнесами, партнерами і так далі.
Ти дуже офіційний, дякую. <laughs> Це Аня.
Привіт! Мене звати Аня, я керівниця комунікації благодійного фонду Сергія Притули, і я зі своєю командою відповідаю за всі публічні фандрейзинги, які відбуваються саме серед людей, за соцмережі, за сайт і за все-все-все, що виходить взагалі в паблік.
Це Наталі. Можеш розвернутися.
Привіт! Я відповідаю за комунікацію з блогерами, креативні ідеї, івенти та все, мабуть. Будь здорова!
Я Сергій, я з Маріуполя.
Я
Донецька прописка, директор фінансовий, відповідаю за фінанси. Ваш донат я побачив.
Oh my! Я графічна дизайнерка і фотографка фонду Притули. Тут у нас багато прапорів бригад, які ми допомагаємо, які хочуть нам якось віддячити і дарують прапори зі своєю символікою. Є прапори з людьми, які просто нам дякують і підписують. У нас ще тут були прапорці гуманітарного напрямку, тому що тут у нас сидить гуманітарний напрямок, і там були такі долоньки обмальовані, але ми брали його на один з нещодавніх заходів. Це наша робоча атмосфера, стандартний хаос.
Е, ще в нас є наш улюблений русочок, можемо до нього пройти. Е, Кіт Сирський, який каже, що буде гірше, це нам нагадування кожного дня. <laughs> Е, ще прапори наших любих підрозділів і, і наш руснявий куточок. З купою всяких затрофейних штук, які нам приносять військові. Не всі з них не трофейні. Наприклад, є ігла, це наша, <laughs> з якої був збит вертольот в Київській області на початку повномасштабного вторгнення. Ось такі всякі штучки приносять нам військові, які дуже нам вдячні за нашу допомогу. Е, Пугачов Назарій. Дуже шкода тебе. Ні. Е, <laughs> військові, які ми допомагаємо, які інколи приходять до нас на фонд поспілкуватись і віддячити, приносять шматочки затрофейних приколів. І з Суджі в нас теж є одна штучка, але я вам її не покажу. <laughs> Е, Повернемось до нашої команди. Ми, для прикладу, взяли збір, який називається «Можем повторить».
А що ми тоді людям скажемо?
Ми тоді людям скажемо: Москва, можем повторить.
Це ми збирали на мороки, а мороки – це дуже класні штуки, які наробили дуже багато галасу в глибині Росії, там, на Московії. Що ж, почнемо з початку цього збору. Як з'явилась потреба і що саме мороки?
Зібрали нас тоді на нараду. Це було десь за пару тижнів до збору. І нам мілітарний департамент сказав про те, що є потреба в далекобійних Б П Л А. Закупівельники зробили research, виявили, що є такі там дешеві, дешевші за аналоги на ринку України мороки. Якраз підходила річниця збору десятого жовтня двадцять другого року на помсту, яка була з Сергієм Стерненко, і Сергій сказав про те, що тут, типу, є потреба, є можливість, є матеріали, давайте закривати.
І ми можемо повторити.
І ми можемо повторити. Це був перший збір, з яким ми писали партнерам зарані і пропонували долучитися тоді, пам'ятаєш?
Да.
Один з перших, да.
От, ви ще, ну, до цього такого не робили.
Ми згадали всіх, хто був дотичний до нашого збору, кого ми пам'ятаємо, кого ми ідентифікували з тих бізнесів е, добрих.
Після того, як ми виявили потребу і мілітарний департамент допоміг нам зрозуміти, до кого нам звертатись краще, де ми будемо це закуповувати, ми збираємось всі разом і вирішуємо, хто за що бере на себе відповідальність в рамках цього збору.
То в кожного бізнесу є, типу, умовно якийсь там ліміт, який вони на місяць хочуть витратити там на донати, наприклад. І якщо ми заздалегідь до них прийдемо, то вони витратять його на нас, а не на інший якийсь збір. Це так працює?
Ну да, да, зазвичай так. Бо а, нема вже такої емоційної історії, де ми скидаємо все, що в нас є, а, і да, заради перемоги далі.
Угу. Заради перемоги.
Всі розуміють, що ми граємо в довгу.
Все.
Тоді багато речей було використано вперше і зроблено вперше. На що взагалі люди реагують? Там, на призначення, на згадки, на якісь емоційні історії. Має чіпляти картинка, має чіпляти слова. Ми пішли в історію з створенням просто бази контенту, яку ми можемо використати. Плюс, що було найбільшим для нас, звичайно, плюсом, ми не проговорили, чого долучився Лачин, тому що попередній збір був із Стерненком, і ми хотіли повторити цю історію, але хотіли посилитись ще одним лідером, ще одним лідером думки, причому, що до цього у нас теж був досвід збору з Лачином, це був збір на Байрактари, і тут ну просто і з Лачином повторили збір, і з Стерненком збір повторили, і це була класна колаборація.
Можем повторить в квадраті.
Так, колаборація погане слово, вибачте, це була класна співпраця. А, І ми накидали дуже багато різного контенту, запланували фотосесію, запланували зйомку, бо ми ще розуміли, що нам треба підключати, окрім того, що збирати людей, ми хотіли, щоб якомога більше людей про це побачило, і нам треба підключати блогерів.
Колаборанти. Просто згадала <laughs> презентацію, яку я робила на ідею віжуалу.
Що?
Ви не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, боже, Lord of the Rings?
З володарем перснів просто. Ах, коротше, мені просто прийшла в голову ідея. Хотілося якось епічно це показати, тому що, ну, мороки, ну це щось епічне, воно далеко летить, багато несе. Lord of the Rings! <laughs> Such a good idea! Я зробила презентажку, я пам'ятаю, як ми її показуємо, і Сергій такий,
<laughs> Да, це було плюс-мінус так само. Він не поняв. Після цього Саша зробила така: ні, я хочу цю картинку. Мені дуже важливо, щоб була вона. Аня, коли підете узгоджувати наступне, е, бо я відповідала за відділ комунікації, я, ну, ходила за всіх віддувалась. Вона зробила презентацію на цілих чотири слайди. Там, де вона пояснює, чому такий малюночок, чому вогонь, чому важливо, щоб було так. Це була найкраща <laughs> презентація в моєму житті. Я така: ого, ніхто так ніколи не топив за Lord of the Rings, <laughs> як топила тоді Саша. І ми почали тоді робити цей візуал, показувати його всім, узгоджувати з Лачином, Стерненком.
вже час настає.
Їм зайшло одразу, взагалі питань не було.
Наче. Так.
Перший завжди основний критерій підбору е- партнера, з яким ми йдемо, це спільні цінності. Ми робимо зараз збори з бізнесами. Тут та ж сама історія: бажання допомагати, бажання робити цей збір. Стосовно того, які це можуть бути там партнери, чи дивимось ми на підписників, чи дивимось ми на розголос, Я б не сказала, що це є ключовою метою. Ключова мета – це те, щоб було бажання і е, з нами збирати, і щоб був на це ресурс в плані сил, можливостей і так далі. І у Ігоря Лаченкова, ну, там, він ще не був настільки відомий, який ми візьмемо, що він є зараз. Проте е, хлопець був класний, хотів збирати, хотів допомагати Україні, був класним волонтером, проукраїнська позиція, звичайно, хотілося з ним збирати. Сергієм Стерненко, наскільки мені відомо, Сергій Притула знайомий вже дуже-дуже багато років. Ми не працюємо з бізнесами, спонсорами терористів, з компаніями, які не вийшли бренди з ринку Росії. Ми не спрацюємо з гемблінгом. Після того, як ми зробили контент, зробили презентацію, почали працювати над його реалізацією вже зйомками і так далі, ми зрозуміли, що треба йти до блогерів, тому що чим більше людей дізнається про цей збір, тим більше нам задонатять. А про блогерів розкажуть Наталі.
Ну, почнемо з того, що це перший збір, на який ми залучали блогерів, ну саме наша команда. Не можна писати блогерам за тиждень до збору, тому що потім вони про тебе забувають або не відповідають на твоє друге повідомлення. Ну, типу, ти пишеш їм: запостіть, будь ласка, збір, вони такі: да-да-да, добре, нагадайте. Ти їм нагадуєш, вони це не читають по, по сьогоднішній день, <laughs> да-да-да. Або, типу, ти там їм пишеш, вони такі: да-да-да, не треба нагадувати, я все запощу, а мегазбір всього три дні, і ніхто нічого не постить. Е, і є ще третій варіант, коли, да, я запощу чотирнадцятого жовтня, я така, дякую, але, ну, мегазбір, два-три дні. Ну, а у нас навіть була табличка, де були прописані всі блогери, і було написано, хто підтримав мегазбір, і з цього ми вже відштовхувалися на наступні збори, кому ми можемо писати, хто до нас дружній, хто нас супер сильно любить, з ким у нас тільки зав'язався контакт, і вони давно хотіли з нами працювати.
Це як лист Санти з хорошими і поганими дітьми.
Ем... <laughs> Да, да, да. Але прикольно, що сформувалася база деяких блогерів, їх насправді не так багато, десь до десяти блогерів, лідерів думок, вони не дуже люблять, коли я їх блогерами називаю, які не просто в майбутньому репостили наші збори, а які регулярно на ці збори донатять. Тобто я завжди приходжу з повідомленням, просто зробіть репост, мені від вас нічого не потрібно, ось репост, баночка і все. Вони такі, да, добре, я заходжу в їхню сторіс, а там переказ десять, п'ятдесят тисяч, тридцять три, триста тридцять три тисячі. І тепер будь-яке моє повідомлення про репост виглядає, наче я прошу грошей, а я просто прошу про репост. Але це прикольно. Зачасту ми не працюємо з блогерами-мільйонниками, тому що, на жаль, от їх якраз я можу називати блогерами, В вісімдесяти відсотків у них накручена аудиторія, яку вони здобували розіграшами, гіавеями і тому тому подібне. Вони не приносять коштів на збори, тому що їх накручена аудиторія, вона пролистує збори, пролистує сторіс або взагалі їх не дивиться. Мені краще написати блогеру, у якого є двадцять тисяч підписників, і він збере набагато швидше і набагато більше, і ще сам задонатить, і буде казати, які ми котики класні, всім друзям розкидати, чим писати людині, у якої не справжня і не жива аудиторія. Ін- інфлюєнсери – це люди не з великою кількістю підписників, але з якісною.
Контент підготували, блогерам написали, бізнесам написали, фінансові платіжні системи підготували і старт збору.
Сьома ранку.
Пу-бу-бу-бу.
Фонд був напівзакритий.
Вимкнути світло.
Я піднімаюсь на поверх. Тут вже приходить Сергій Євтєєв, приходить Наталі, приносить каву.
Все класно, ми готові до збору.
Все класно. Ми запускаємо сайт, ми сайт запускаємо на півгодини раніше, о сьомій тридцять.
Три, два, один.
Падає Linktree. У нас є двадцять хвилин для того, щоб придумати, яке посилання ставити кругом і яке посилання кому давати, щоб були всі рахунки. Добре, що у нас на сайті вони всі були, і ми такі, ну що, на сайт, там є всі рахунки, і так буде зручніше, і ми запустились. О восьмій ранку, це традиція для фонду запускати всі мегазбори о восьмій ранку. Така собі традиція, о сьомій ранку приходить кожен раз дуже класно. Так, ми запустились!
Ура!
Донати полетіли, прям полетіли тоді хорош.
Але не донати.
У нас перший мільйон ми закрили за дев'ять хвилин, якщо я не помиляюсь, чи за дванадцять.
Я не пам'ятаю, може зараз...
Да, десь швидко, тому що ми прям такі, ого.
А це так завжди буде? А потім такі, ні. <laughs>
Спойлер, ні.
Так більше не буде.
Ну, да, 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 навіть табличку зараз дивлюсь, перша година у нас було тринадцять лямів вже, типу, фіть-фіть і все. Пан Сергій дуже, дуже відчуває оці історії, і він же ж, типу, о, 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 пішов, пішов, пішов. Він далі спокійний, він далі починає брейнштормити, він далі починає оцей весь його вайб. Але ж ми все одно, ну, ми кожну годину ми робимо чек, кожну годину ми сигналізуємо. От, і під час того збору це якраз був той момент, коли ми сигналізували майже, ну, частіше ми, ніж годину сигналізували, тому що комунікації над нами висіли буквально, і так от сиділи і кажуть, ну що там, що там, what's up?
А Сергій сидів за столом, за яким ще стоїть камера. Я просто така: Сергій, ну одним оком, ну підморгни, ну вже є там стільки-то. І Сергій просто виглядав так зверху такий.
І такий: Сергій, нам переживати, нам зараз, нам зараз запускати наступний пуш, нам зараз це робити, ні? І такий. Нам просто говорили цифри, коли ми могли вже виходити з пушем, бо у нас була історія, що у нас була запланована певна кількість пушів на збір. Пуш – це е, знову постік, створений на тому чи іншому каналі, для того, щоб нагадати про те, що у нас взагалі три дні триває збір. Зазвичай на соцмережах наших ми викладаємо один-два постика в день максимум. Коли у нас почалась там, здається, просадка, нагадай, десь?
Та просадка починається зазвичай, ну, я, переді, мені простіше, переді мною табличка, а, але зазвичай просадка починається десь в районі там тринадцята, друга, люди пішли обідати. Це перший рівень просадки, така невеличка. Другий рівень просадки – це оцей полдник, шістнадцята, сімнадцята, люди їдуть, люди їдуть з роботи додому і все, їм вже все.
Це перекази. <laughs> Бобр курва. Е, якщо можемо повторити, то повторяємо.
Відповідно, кожну годину у нас є чітка цифра по курсах, без курсових різниць, бо ми ж тільки збираємо ще. А скільки ми зібрали на конкретну годину. І в моменти, коли ця хвиля йшла на спад, ми сигналізували тоді одразу комунікаціям про те, що вперед.
Ми зазвичай готові до трьох-чотирьох пушів, бо ми розуміємо, що ну, люди чимось займаються. Каже, можна запускати. І ми запускаємо різні публікації, які емоційно можуть вплинути на людей, нагадати знову про цей збір.
Які зазвичай заздалегідь, типу, ми готуємо певний пак.
Та, деякі готові. Та.
Типу, спробуємо ось це, оце, оце.
Найкраще працює це призначення. Люди дуже люблять писати призначення, але це, можливо, на другий день, поки мені Сергій готує там виписку з Монобанку. Дуже класно працюють е, відео з руки Сергія, насправді, там під кінець першого дня.
У нас триває мегазбір «Можем повторить». Ми збираємо сто сімдесят п'ять мільйонів гривень на сто Б П Л А «Морок», які можуть летіти вісімсот кілометрів і нести тридцять кілограмів корисного навантаження.
Дуже класно працюють окремо, окремою англійською мовою посилання на Америку. Тобто кожен окремий пуш робиться з якоюсь метою, орієнтовано на якусь аудиторію. Найпопулярніший пуш – це апдейт по сумі, скільки зібрано. А той запостив, а той не запостив, а там блогери пішли, а там дизайн придумали, а там бізнес якийсь в конкретний момент прокинувся, такий, все, ми купуємо літак. А ми такі... Нам скинули гроші. І це дуже, насправді, тут дуже високий емоційний завжди поріг, бо обмежений час, ти обмежений в просторі. Ну, тобто ми отак от цією компашкою, ти сидиш такий, та!
Ось так ми і сидимо тут.
І ти розумієш, що це приносить ще користь. Тобто це не якісь там ставки чи ще щось. І ти розумієш, що це буде щас бомбіть. Ми зробимо, ми зробимо, ми поможемо, військові отримають. Коли ми кажемо офіційний стоп, ми всі робимо.
Якщо всі думають, що закінчення мегазбору і будь-якого збору – це відкриття шампанського і крики егегей, то ні. <laughs> Так не відбувається. Ми дуже нудні в цьому плані. Ну, типу, клас, ми закрили, ми щасливі, один одному, один одному подякували і все, і пішли працювати далі. Не
І після того, як ми все це мучили три дні, ми Перебігаємо сюди.
І починаємо тратити гроші.
Це Антон. Він у нас голова закупівельників з і таблічок, і екселік, і оцього всього, і віддавання грошей комусь.
Добрий день, я Антон, і я не можу зупинитися тратити гроші.
І ми його дуже за це любимо. Це було мило.
І проблема збору передається в руки інших людей, а саме тих, хто буде це закуповувати, передавати і так далі. І ми фінально, коли прозвітовували, дуже класну концепцію запропонували, це була твоя ідея, як звітувати, нова концепція звітування по всім зборам.
Для того, щоб бути прозорим в цьому світі фандрейзингу, треба поважати свою аудиторію і звітувати за те, скільки ти зібрав коштів всього, на що ці кошти були витрачені, скільки було кошт, коштів вартувало це обладнання, навіть якщо і кому воно було передано. І навіть якщо ти в моменті не можеш це говорити, бо є такі історії, коли ми закуповуємо щось, що не може зараз говорити, бо воно перейде поважним хлопам, які цим вдарять по росіянам, і не буде дуже класно, якщо ми їх попередимо завчасно, то треба сказати, що ми зібрали стільки-то, купили щось, але не перемикайте канал, ми повернемося до вас через три місяці і розповімо все гарно. Тому зараз можна зайти на наш сайт, подивитися всі наші мегазбори, і там є детальна інформація, що ми закуповували, кому це передавалося, і ви можете подивитися паралельно новини, які приносили нам світ, і по, як це, співставити, куди воно летіло.
Нема погодженого всіма узгодженими формату звітності, який люди хочуть бачити. Тобто, ну от коли ти підійдеш до тебе, Нік, що, і та, Нік, який ти хочеш бачити збір, ти назвеш один.
Державного, це так назвати.
Саша, який ти хочеш бачити збір, така, мені одна картинка, щоб все було понятно. Ната, який ти хочеш звіт, це одне. Он, у нього взагалі страшні звіти, просто, господи.
Анімацію.
Та які звіти бачить він, це просто Ексель-ка, акти прийому передачі, фінансові звітності, аудіти, ну це страшно.
Екселькку давайте скинемо їм.
Так от, прозорість полягає не в тому, щоб віддати все, що у нас є, те, що не можна показувати, а прозорість полягає в чесності, в тому, що ми не зможемо показати це швидко, але ми це покажемо, коли ми зможемо. І насправді, чим більше ми публікуємо звітів по іншим зборах, чим більше ми інформуємо, що отут ми дочетні, причетні, тим більше люди бачать, що ні, нічого не приховано, просто зараз треба трошечки почекати. І слава Богу, вже на третій рік повномасштабного а, люди почали розуміти, що таке інформаційна тиша і на що воно робиться, як це було з випадком з Курською, наприклад, операцією. Коли не було питань, а чого не кажуть, а було, а, ну зараз треба мовчати.
Е, якщо люди країни перегній зайдуть на сайт і побачать, що, о, а, наприклад, вони цього місяця передали тридцять е, човників е, п'ятдесят сьомій бригаді рандомно, то, напевно, там буде, ну, щось, напевно ж, да, може, якийсь наступ на Дніпру.
А п'ятдесят сьома стоїть десь ось там, і вони, напевно, будуть десь наступати. Коротше, так, це може дати якусь інформацію.
Так, тобто, головне залишатися чесними в плані того, чого ми так робимо, чому не можемо зараз сказати, і потім, коли це можна вже робити, все ж таки це робити. Всі, насправді всі літаки вже передані, всі вони відпрацьовані. Е, нам іноді, іноді нам повідомляють і говорять, що от оце ваше. Іноді нам дозволяють про це говорити. Зараз є певний матеріал, але ми не можемо його виставляти ще певний час. Коли стане можливим виставляти його, то ми його виставимо. Тому ми говоримо тільки про ті міста, які були підтверджені офіційно в соцмережах. Коли ми звітували нещодавно, то там ми показали кадри, які стовідсотково підтверджують влучання саме цими зборами, саме на ці мороки.
Просто саме розуміння того, що ми взагалі робимо. Сидимо такі, клацаємо, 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 а потім дивишся відео і такий: oh my, це, це, це ми? І це, оце дуже кайфово. Так і відбуваються великі збори у великих фондах, але не завжди, тому що всі вони різні, <laughs> всі вони унікальні. Це просто один приклад того, як це могло би бути і як це все відбувається в нашому класному дружньому колективі. І я вас дуже всіх сильно люблю.
Все, розходимось.
No.
Все, пока.
Па-па!
Пока-пока.
Ненавиджу вас. <laughs> Знято.